20 серпня. Божа мудрість. Давид дивиться на небо в бінокль. Він бачить птахів та хмари. Все це Бог створив. А ще він бачить літак, що пролітає. Бог дав мудрість людям, які змогли зробити літак. Він і нам дає мудрість, коли ми збираємо конструктор або малюємо картинку. Бог дав нам дар мови, і ми можемо розмовляти один з одним. Він все чудово вигадав і створив. Мій біблійний вірш. Підніміть очі і вдивіться, хто створив на небі зірки, хто виводить їхнє струнке воїнство і кожній дає своє ім'я. Ісаї 40 розділ, 26 вірш. Моя молитва. Небо, Боже, ти створив, мудрість людям дарував.